Народ вогню обрав поганий шлях. Їхні дії загрожують знищити світовий баланс. Світ чекає на тебе, Аангу.
Маги вогню нищили усе, де ступали. Якщо у світу і є якийсь шанс, йому потрібен Аанг.
Так, він точно врятує світ.
Я вистежував кожен слід аватара. Для мене це призначення.
Я не той, хто зупинить народ вогню. Я не хочу відповідальності.
Ти на цьому шляху не один. В тебе є я, Катара і летючий мішок хутра. Хіба ж не казка?
Світ чекає на тебе, Аангу. Пам'ятати, за що ми насправді боремося. За тих, кого ми любимо.
Я аватар, я все виправлю. Коли друзі поруч.